Привіт! Це «Говорить молодь». Сьогодні говоритиму про те, що відчуває майже кожен із нас – тиск бути правильним. З дитинства нас вчать, якими ми маємо бути – добрим учнем, слухняною дитиною, успішною дорослою людиною. Але ніхто не вчить, як бути просто собою. Ми ростемо, дивимось у соцмережі й бачимо ось успішні, ось красиві, ось ті, у кого вийшло. І раптом з'являється страх. А якщо я не такий? А якщо мої мрії дивні, мої думки неформатні, моє життя не інстаграмне? Бути собою зараз – це ніби йти проти течії, бо простіше вдягнути маску, підлаштуватися, здаватися як усі. Але від цього всередині стає порожньо. Маска з часом починає тиснути. Справжність – вона не про лайки, вона про відвагу. Визнати «я не ідеальний, але я справжній». Я можу помилятися, змінювати думку, не знати, чого хочу завтра. І це нормально. Ми живемо у важкий час. Війна, нестабільність, страхи. І саме зараз бути собою стає ще складніше, але ще важливіше. Бо тільки справжня людина здатна підтримати, співчувати, творити, боротися. Якщо ти зараз слухаєш і впізнаєш себе, знай, ти не один. Бути собою – це не слабкість, а сміливість. І саме з неї починається щось справжнє. Це був подкаст «Говорить молодь». Дякую, що слухаєш. І пам'ятай, у світі, який змінюється щодня, залишайся тим, ким ти є.